Ну що, друзі, всім привіт! З вами на каналі Ros UA. І сьогодні ми йдемо, коротше, з Ховартом, собакою моїм гуляти. Хочу показати вам нашу прогулочку сьогодні. О, сьогодні такий класний день. Так що можна, в принципі, погуляти, да? Погнали. Пошли. Ховартяк. На, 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 на. На, на, на. На, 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 на. На, ай, хороший мальчик. Порода хаски, хто знає. Ох. Так що йдемо на прогулки сьогодні. Ага, бачите, хмар наче таких нема сильних на дощ. Так що чого б і не погулять, правильно. Взяв з собою ножа. На всякий случай. Хай буде. Зараз підемо туди далі, може. На лісок якийсь. Йдемо. Йдемо, Ховарт, йдемо. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайкоси, діліться цим відео з друзями. А ми продовжуємо гуляти. Бачите, вже тут скосили цей ячмінь. Ячмінь був вроді би, да. Там уже далі покажу соняшник. Так що, друзі, отакі діла. Ховарт, іди сюди. Іди до мене. Іди до мене, мій песик, іди. Мій хороший. Іди сюди, що за репляхи? Іди. Іди сюди. Щось начепилося, бачите. Ховарт, іди сюди. Стой. Нельзя. Стоять. Стой, нельзя. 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 Стой. Ось, бачите, всякі. Нацепляв. Йдем. О, дивіться, друзі. Ось о, гніздо аїста. Кстати, був тут, сидів. Тільки це було 2 місяці десь назад, или місяць. Ні, 2 місяці, скоріше всього, назад. Був тут в гнізді. Зараз уже нема. Там ми, я помню, гуляли, і там аїст, короче, висів. Ну, вже такий здохлий, померший. Щось з ним сталося таке непонятне.
Так що такі діла. Прогулочка в нас така. А у вас, друзі, які собаки? Є, може, в когось собаки, яка порода? Напишіть в коментарях. Може, є якась у вас там порода. Напишіть, я почитаю. Ховард, на, на. Він цвіточки нюхає, а він не хоче обсикать. От безсовісний, а? <laughs> От Ховартін. Напишіть, я почитаю, буде цікаво знати, які собаки у моїх підписниках є. Дивіться, вітер починається. Ні, ну воно хорошо, хоч не жарко, вітерець дує. Якраз нормальок. Так що такі справи. Тут прикольненько. Вокруг поля. Там листок, бур'яни. Дорога. І собака, і я. Ми гуляємо вместе. Так що. Та й так я з ним не гуляв. Вже, наверное, десь 3-4 дня не гуляв десь. Взагалі-то я гуляю з ним. І мама гуляє тут. Буває. І то я постійно з ним гуляю. Так що такі справи. Ну що, ми, пацани, не горді, пішли по полю. Тут, кстати, дивіться, бачите такі патички. Це в нас тут рапс був. Вже скосили теж. Вітер, мабуть, дує, да? Напишіть. Вітрюган такий дує капітальний. А ми з собакою продовжуємо йти. Тому що треба вигулять пацана. Йдемо по полю. Ще, кстати, зайці. А вони люблять поїсти оцей рапс. Зараз прийдемо ближче до посадки. Буде тихіше. Це тут просто дує на відкритій місцевості. Зараз підійдемо ближче до посадки туди. І буде цей. Вже тихіше буде.
Так, ну що вже, друзі, доходимо вже з собакою посадки. <clears throat> Шум такий. <clears throat> Високі дерева, короче, і такий вітер дує, ти що, ти що. Такий прямо сильний. А чути його десь, блін, аж там, як ото коло дороги, як ми йшли. Чути добре його. Але нічого, ми з собакою йдемо далі. Особливо ці патики нам мішають трохи йти даже. Буває, запинаємося за них, але нічого, йдемо, продовжуємо далі йти. Так що такі справи. Йдем, хлопче, йдем. Йдем, чувак, йдем. Чуєте, який шум стоїть. О, сонце за хмари зайшло. Спокійніше стало. О, Ховард щось знайшов. Ховард, що там знайшов? Айда! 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 О, жолудів скільки. Ось, дивіться. Стой, Ховард, я покажу жолуді. Ось такі жолуді. Стой, стой, стой! Стой! Ось, друзі, отакий. Блін. Ховард уже щось там знайшов. Де, де, де? Що там, миша? Давай, Ховард, давай. Давай, шукай, шукай. Шукай. Не, мишу знайшов. Ховард, що ти там знайшов? Мишка? Мишку знайшов? Рий, шукай, шукай. Давай. Шукай. Риє, риє. Шукає. Де?
Хайда, Ховард, хайда. Пошли дальше. Щось тільки що було в кущах, зараз зайдемо, перевіримо. Хайда. Ховард. Куди ми підемо? Так, щоб поменше кущів. А йдемо сюди. Погнали. Не Ховард попер. Подожди, Ховард, бо ти ж. Я ж тобі не як ти. Низом не можу піти. О, кущаки такі. Що то що? О, друзі, тут десь побігло. Таке що воно? Може, заєць. Подожди. Подожди, Ховард, подожди. Дай я лапку тут. Запутався. Айда. Давай, гуляй, гуляй. Гулять, Ховард, гулять. Знайшли таку посадочку. Може, йому буде цікаво тут походити. А то ми все на полях, на полях. Дивіться, друзі, який дуб. Здоровенний такий, ух, дубіще. Я помню, ми тут собирали грибочки. Лисички, та. О, Ховард, миша, миша тут є. Ось, о, миша, миша. Ховард. Все. Ось, Ховард. Ей. Ось, понюхай тут. О, ось. Ховард, ось. Не? Не хочеш? Де? Подожди, Ховард, бо пауки якісь причепилися. Що, погнали далі? Пошли туди. Ну, дика. Айда. Айда, айда, айда. Дика акація, дивіться, які колючки дебелі, да? Дивіться, яка длинна. Тут ось теж їх куча. Айда, Ховард.
Так що, ось такі тут у нас хащі. Друзі, ну вообще тут прикольно так погулять. І собаці цікаво. О, я вместе з ним прогулююсь теж. В таких місцях. Йдемо далі. Що там? Так що, така у нас прогулочка. Хто теж так гуляє зі своїм собакою, напишіть. Чи собаками. Айда. Айда, айда, айда. Напишіть. Ні, Хова, щось ти мене не туди ведеш. Там хащі вже не пролізні. Не пролазні. Айда. О, а тут опять мусор, дивіться. Опять мусор. О, вітер який почався. Капітальний. Йдем. Йдем. Давай сюди. Все, друзі. Опять мусор. Хіба так тяжко на мусорник вивезти? Обязательно це тут розкидувати. Що за дураки? Не люди якісь, а не люди. Так що, отакі діла. Така у нас прогулочка. Вийшов на поле. Бо там що-то вже не можна далі пройти. Щось воно не то вже. Та якісь кущі, то ще щось. Ну що, друзі, будемо заканчивать відео. Така у нас прогулочка з Ховертом получилась. Ховарт, ти сюди. Іди до мене. Іди сюди, іди, пацанчик. Підписуйтесь на нас в YouTube, ставте лайкоси і ждіть нових відео. Всім удачі, всім пока.